Планета кіно — це щось.
Я маю переваги для роботи у поїзді.
Соколе, провалиш цю місію, потрапиш за грати.
Оближ, не варто хвилюватися. Сьогодні у всіх нас буде комплексний обід. І від кого всі цього очікують?
Дякую, Соколе!
Соколе! Соколе!
Єнот, що взяв собі ім'я птаха?
Ова.
<laughs> Надто просто.
Починаємо.
Прохання усім пасажирам покинути потяг.
Тепер наступний етап. <laughs> Потяг контролюю я. Розганяюся. Гальмую. Розганяюся, гальмую, розганяюся, гальмую. Оце так шоу! <laughs>
Треба його спинити. Уперед!
Якщо хочемо вціліти, мусимо дістатися локомотива і загальмувати вручну. А якщо не зможемо, усі помремо. Нема за що.
Я ж казав, це просто.
О, цукерка!
Місія «Звіропотяг». Скоро в кіно.